Є час обіймати, і час уникати обіймів, є час, щоб єднатись, і час залишатися вільним, є час на розмову, і час німувати у тиші, є час для любові, і є для байдужості ніша. Усьому свій час і всьому доречна хвилина, і хвиля, що винесла нас. Теж невдовзі відрине. і ніжність, що нас підриває, колись та й погасне, по-іншому тут не буває, живе те, що вчасне, а що не на часі, те так і загине невчасним, бо виключно вчасно і з нами трапляється щастя. Тож будьмо уважні, і будьмо для себе доречні. Уміймо відважно дозволити іншому втечу. Є час, щоб кохати, і кохання що часу не знає. Є час обіймати, і я тебе обіймаю.